Mazda C X дев'яносто, двадцять третій рік, восьмий місяць, Америка, пробіг вісімнадцять тисяч, незначні ушкодження по Америці. Як завжди, ціна, опис і Carfax додамо в описі під цим відео. А зараз поїхали дивитися. три і три двигун, повний привод, автомат, двадцять третій чистий рік. Е, Получила вона по цій стороні, відновлена. Здоровенний такий сімейний, реально джип. В п'ятнадцяти легкосплавних дисках. В неї вже мотняча оптика стоїть. DISTRONIC. Машина утримує смуги, щитує дорожні знаки, сліпі зони в дзеркалах. І також у нас присутній безключовий доступ на всі двері. Саме круте — це цій машині салон. Ну, салон тут виглядає на вісімнадцять тисяч кілометрів, шістнадцять, а не вісімнадцять. Здоровенний капітанський подлокотник. Сидіння з перфорацією, вони з обігрівом. Багатозонний клімат-контроль, а точніше трьох, а може навіть чотирьох, зараз подивимося, оскільки у нас машина шестимісна. Позаду у нас капітанське сидіння, у нас також присутній люк. Тут що тут у нас для окулярів? Бардачок навіть покажи, от просто станеться кермо. шістнадцять тисяч пробігу. Ну, отак. CarPlay, Android Auto. Це як має бути ключик. Аж в самому ззаді. Місця тут більше, ніж достатньо. Тут, до речі, навіть для самих задніх пасажирів доволі непогана комплектація. Тут є. У нас є обдуви для задніх пасажирів. Два подстаканника. Оновлені Type-C виходи. Тепер дивимося, скільки ззаді місця. Ось у мене коліна навіть не впираються. Так що ззаді два дорослих чоловіка можуть з комфортом в цій машині передвигатися. Ряд тут взагалі зачет. Переходимо сюди. У нас тут повноцінний мультиван, можна сказати, такий японський, да? Тут у вас капітанські окремі сидіння. Понятне діло, тут все регулюється. Подлокотнички складаються. Тут також для задніх пасажирів у нас присутні подстаканники. І, до речі, задній ряд у нас без перфорації, а от е, цей ряд і передній вже йде із перфорацією. Також у нас присутні шторки на задніх вікнах. Блін, ну вона ця машина реально огромна. Тупо здоровенна. Тут можна що хоче робити. І саме прикольно, що тут удобно просто по ній даже повзати по цій машині. Чесно, вона мені нравиться. Але три і три бензин. Блін, а це... Я не знаю поки скільки вона стоїть, я напишу тоді в описі. Ну мені кажеться, що за ці гроші ще треба буде купити собі бензовоза. Ну то не суть. Поїхали далі. Ви ж спитаєте, а що ж тут з багажником, якщо тут шість місць, по суті, тут і багажника ніякого немає. Давайте подивимося, немає питань. Кришка в нас електро, камера заднього огляду.
Дивимося сюди. Да, в такому стані можна положити якісь там свої особисті речі, але якщо ви їдете, там, наприклад, вдвох, втрьох, чотирьох і вам не потрібен задній ряд сидінь, то ви просто ось берете за мотузочка і просто робите отак. Одним просто рухом, одною рукою, взагалі не питання. І у вас здоровенний, здоровенний багажник. Для того, щоб повернути все на своє місце, точно так само. Берете за цей мотузочок, головника на місце. Мотузочок, подголовник на місце. Все, тут у нас ніша із ключами. Ну, нічого особливого. Так що отак. Ну, от дивіться, у нас роблена по Carfax ось ця сторона. Вона приїхала і зробили хлопці її цю сторону. Ну, давайте я вам зараз даже по прибору покажу. Капот вісімдесят три, сімдесят вісім, вісімдесят два, вісімдесят два, сімдесят. Крилишко. сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят чотири, сто дев'яносто сім, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят дев'ять, двісті, двісті, сто сімдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто двадцять сім, сто двадцять сім. Тобто шпакла на крилі абсолютно ніде немає. Далі у нас от батон сімдесят сім, вісімдесят сім, сімдесят п'ять, дах сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят один. Тобто у нас вже все йде не фарбоване. Дверка у нас також сто двадцять п'ять, сто сорок один, сто сімдесят, сто двадцять дев'ять, сто дев'яносто два, двісті один, двісті шістдесят три, сто дев'яносто один, двісті чотирнадцять. Тобто вона так напилялася. Ну, колір, я так розумію, її вирівнювали. От дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири. Давайте зараз я вам пройома покажу. Ось пройома давайте подивимося. вісімдесят п'ять, тридцять дев'ять, шістдесят шість, п'ятдесят п'ять. Тут десь двойний метал, п'ятдесят три. Зараз не дуже удобно. п'ятдесят сім, п'ятдесят один, шістдесят один, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Пройомчик у нас цілесенький. Тобто у нас є косметика дверка, крилишко. Просто гляньте, яке тут серце. Тут три і три, шість циліндрів, все зашито абсолютно пластмасою, да, під крилами, під цим. Ну, в принципі, сорок два, Болти тут і не кручені, наче як. сорок три, тридцять два, сорок, тридцять сім, тридцять сім, тридцять один. Удару тут ніякого не було, по суті, по цій машині. Машина відновлена дуже толково. Вигляд ця машина однозначно має. Ну, ви самі бачите просто. Вона, я не знаю, дуже в крутому реально стані ця машина. двадцять третій чистий рік, вісімнадцять тисяч пробігу. Вона тільки приїхала. І вона в нас в наявності в продажі. Всі деталі по ній в описі під відео. Кому цікаво, переходьте, дивіться, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Mazda C X дев'яносто в продажі.